Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики! Вирішила змінити декор у своїй кімнаті і пофарбувати одну стіну у синій колір. Площа стіни двадцять вісім метрів квадратних. Для фарбування одного квадратного метру стіни необхідно нуль цілих двадцять одна сота кілограма фарби. Фарба продається в банках по три кілограми. Яку кількість банок фарби потрібно купити? Спочатку знайдімо, скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати двадцять вісім метрів квадратних стіни. Для цього помножимо двадцять вісім на нуль цілих двадцять одну соту. Виконаємо множення за правилом множення десяткових дробів. Отримаємо п'ять цілих вісімдесят вісім сотих кілограма фарби потрібно для того, щоб пофарбувати стіну. Тепер знайдімо, скільки банок фарби необхідно купити. Оскільки в одній банці три кілограми фарби, поділимо п'ять цілих вісімдесят вісім сотих на три. Ми поки не вміємо ділити десяткові дроби на натуральні числа. І це легко виправити. Запам'ятаймо правило. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба поділити цілу частину, поставити в частці кому, поділити дробову частину. Повернімось до ділення п'яти цілих вісімдесяти восьми сотих на три. Виконаємо ділення куточком. Спочатку будемо ділити на три цілу частину числа. Щоб поділити п'ять на три, беремо по одному. три помножити на один – три. Віднімаємо від п'яти три і отримуємо остачу від ділення два. Ділення цілої частини закінчено. Тому у частці після числа один ставимо кому. Допишемо до остачі наступну цифру діленого. Тепер маємо число двадцять вісім. Беремо по дев'ять. три помножити на дев'ять – двадцять сім. Віднімаємо від двадцяти восьми двадцять сім. Отримуємо остачу від ділення один. Допишімо до остачі наступну цифру діленого. Тепер маємо число вісімнадцять. Беремо по шість. три помножити на шість – вісімнадцять. Віднімаємо від вісімнадцяти вісімнадцять і отримуємо остачу від ділення нуль. А це значить, що ділення завершено. Маємо п'ять цілих вісімдесят вісім сотих поділити на три дорівнює одній цілій дев'яносто шести сотим.
У магазині ми не можемо купити одну цілу дев'яносто шість сотих банки фарби, тому купуємо дві банки. Отже, щоб пофарбувати стіну, необхідно придбати дві банки фарби. Розв'яжімо наступну задачу. Одному класу, в якому двадцять вісім учнів, доручили висадити шістдесят три дерева. З'ясуємо, скільки дерев повинен посадити кожен учень, якщо школярі вирішили посадити дерев порівну. Спочатку знайдімо, скільки дерев повинен посадити кожен учень. Для цього поділимо шістдесят три на двадцять вісім. Виконаємо ділення куточком. Щоб поділити шістдесят три на двадцять вісім, беремо по два. два помножити на двадцять вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо від шістдесяти трьох п'ятдесят шість. Отримаємо остачу від ділення сім. Ділення ще не завершене. Тому у частці після двійки ставимо кому. На відміну від ділення натуральних чисел, при діленні десяткових дробів ми можемо за потреби приписати в діленому після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Ділене не містить дробової частини. Тому можна вважати, що його дробова частина складається з нулів. Допишемо до остачі нуль. Тепер маємо число сімдесят. Беремо по два. два на двадцять вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо від сімдесяти п'ятдесят шість. Отримуємо остачу від ділення чотирнадцять. Ділення ще не завершене, тому зносимо ще один нуль. Тепер маємо число сто сорок. Беремо по п'ять. двадцять вісім помножити на п'ять – сто сорок. Віднімаємо від ста сорока сто сорок. Отримаємо остачу від ділення нуль. Ділення завершено. Отримали шістдесят три поділити на двадцять вісім дорівнює двом цілим двадцяти п'яти сотим. А хіба можна посадити дві цілих двадцять п'ять сотих дерев? Звісно, не можна. Якщо округлити це число до одиниць, матимемо дві цілих двадцять п'ять сотих наближено дорівнює двом. Виходить, кожен учень повинен посадити по два дерева? Але якщо кожен учень посадить по два дерева, то двадцять вісім учнів посадять тільки п'ятдесят шість дерев? Тож завдання не виконають? Відтак зрозуміло, що кожен учень повинен посадити дерев більше, ніж дві цілих двадцять п'ять сотих, тобто три дерева. І якщо кожен учень посадить по три дерева, то всього буде висаджено вісімдесят чотири дерева.
Звісно, це більше, ніж треба, але дерев багато не буває. Їх значення у житті людини надзвичайно велике. Розв'яжімо ще одну задачу. На уроці трудового навчання Вікторія буде створювати браслет з атласних стрічок. Для прикраси треба підготувати шматочки стрічки завдовжки десять сантиметрів. Скільки таких шматочків зможе нарізати Вікторія з трьох цілих п'ятдесяти восьми сотих метра стрічки? Розв'язання? Переведімо три цілих п'ятдесят вісім сотих метра у сантиметри. Оскільки один метр дорівнює ста сантиметрам, маємо три цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на сто. Пригадавши легке множення десяткових дробів на сто, отримаємо результат триста п'ятдесят вісім сантиметрів. Аби з'ясувати, скільки шматочків зможе нарізати Вікторія, виконаємо ділення триста п'ятдесят вісім на десять. Щоб легко виконати ділення десяткового дробу на десять, запам'ятаємо правило. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу, треба в дробі перенести кому ліворуч на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Отримаємо триста п'ятдесят вісім поділити на десять дорівнює тридцяти п'яти цілим восьми десятим. Отже, Вікторія зможе нарізати тридцять п'ять шматочків стрічки, оскільки на тридцять шість в неї матеріалу не вистачить. Давайте представимо звичайний дріб дві четвертих у вигляді десяткового дробу. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Розгляньмо дріб дві четвертих. Поділимо число два на число чотири. Дію виконаємо куточком. Ціла частина діленого менша за дільник. Тому цілу частину частки записуємо нуль. Цифри цілої частини закінчилися. Отже, у частці після нуля ставимо кому. Ділене не містить дробової частини, тому можна вважати, що його дробова частина складається з нулів. Оскільки ділення ще не закінчено, візьмемо першу цифру з дробової частини, матимемо двадцять. Ділимо двадцять на чотири. Беремо по п'ять, записуємо п'ять у дробову частину частки. Оскільки двадцять ділиться на чотири без остачі, а відмінних від нуля цифр у діленому немає, то ділення закінчено. У частці отримали нуль цілих п'ять десятих. Отже, звичайний дріб дві четвертих дорівнює десятковому дробу нуль цілих п'ять десятих.
Гарно попрацювали, навчились ділити десятковий дріб на натуральне число. І якщо вам треба буде розділити дві плитки шоколаду на чотирьох, вас не злякає ділення меншого на більше. Ви з легкістю зможете це зробити і роздати кожному по нуль цілих п'ять десятих плитки шоколаду, тобто по половині плитки. Наступного року ми продовжимо працювати над діленням десяткових дробів. До зустрічі!